Привіт, друзі! На зв'язку Василь, я truck driver. Ми з дружиною записуємо відоси про Америку. Сьогодні взагалі я хочу спробувати їхати на Uber. Ось це зараз буде моя перша поїздка на Uber. Я ніколи не працював до того в таксі. Взагалі таке відчуття, немов зараз буду вірша перед такою здоровезною аудиторією розповідати. Таке аж всередині трепоче. Ось, думаю, все буде чітко. Ось, чому я хочу поїздити на Uber? Взагалі я взяв 2 тижні собі відпустки, ось, і щоб без діла не сидіти, і для вас контент підзнять. І я все покроково розповім, як я зареєструвався, як я їжджу, які заробітки на Uber в Чикаго. Ось, тому дивіться далі. Поїхали! Ну що, друзі, зараз я приїхав робити інспекцію на автомобіль. В Uber є така умова, коли ти реєструєшся, останній крок є, ти маєш пройти спеціальну інспекцію. Вона коштує всього-навсього $20. Коли ви реєструєтесь, і Uber вам видає можливості, де ви можете її зробити. Я вибрав найближчу. Ось зараз вони подивляться колеса, провірять всі фари, поворотники, чи там задовільний транспортний засіб вашого автомобіля. Ось перевірка тривала всього 10-15 хвилин. Дали мені такий листок, я його зараз відсканую, завантажу. Загалом перевірили, чи працюють все світло, поворотники, стопи, чи немає тріщин на лобовому склу, чи сидіння нормальне у водія, чи працює сигнал, чи спідометр нормальний, чи бампер не побитий, чи колеса нормальні. Ось загальний такий стан автомобіля, щоб був в нормі. І обов'язково, щоб було 4 двері в автомобілі. І автомобіль був молодше 2007 року. Ну ось, друзі, поїздив я декілька днів на Uber, і в мене з'явився певний досвід, який би я хотів передати вам обов'язково спочатку. Якщо ви хочете працювати на Uber, не реєструйтесь просто так, тому що і діє так звана реферальна ссылка, вона буде внизу під цим відео. Ви переходите по цій ссылці, і я отримую бонус, і ви отримуєте бонус. Просто так не реєструйтесь, реєструйтесь по моїй ссылці, ви обов'язково отримаєте бонус, і це буде вигідно для вас. Це перше. А друге, що хотів сказати, на ліфті я не пробував їздити. Було б логічно їздити і на Uber, і на ліфті, але я лише Uber спробував. Uber, можна сказати, так довіряю, тому що ще у 19-му році колись їздив як в Індію, мене Uber просто спасав. Я в Індії їздив на Uber, Бо навколо всі мене хотіли надурити, а от на Uber, ну, ти ніяк не надуриш, тому що там є програма, і в програмі пишеться, скільки ти маєш заплатити. Типу, да? Ось, якщо хочете подивитись про мою подорож в Індію, буде ось тут десь ссылка. А про Lyft, мабуть, колись наступного разу зніму відео, запишу, коли зареєструюсь пізніше. Так, хотів би вам поблоково розповісти свій досвід. Перше, це як влаштуватись на роботу. Друге,
Parking recording started.
Parking Recording Started, мій GPS почав записувати. Перше, це як зайти в цей бізнес, як почати роботу, потім плюси роботи, мінуси роботи, поради, ну і кінцівка. Ось тут я собі такі помітки зробив, щоб все вам чітко передати. Ну, про початок роботи. Все дуже просто. Прикол в тому, що ти нікуди не йдеш на співбесіду, ти ні з ким не спілкуєшся, ти просто переходиш по моїй ссылці внизу під відео, завантажуєш всі документи, які тебе просять. Ви маєте мати водійське посвідчення, мінімум один рік досвіду. Якщо у вас цього немає, ви хочете вже почати роботу, ми з дружиною записували відео про DoorDash. Ось тут можете подивитись ссылку, там повна інструкція, як зареєструватись і робити доставку їжі собі. І так ви можете заробляти. Але все ж про Uber. Перше, у вас має бути водійське посвідчення, мінімум один рік, американське. Друге, у вас має бути автомобіль не старше 2007 року і має бути 4 двері. 4 дверей, чотиридверна машина. Третє, у вас має бути на руках реєстрація на цей автомобіль. Четверте, у вас має бути страхування на цей автомобіль, яке ви будете завантажувати по ходу діла реєстрації. Також ви скачаєте потім інший додаток, називається Uber Drive. Це для водіїв. Потім останній крок, потрібно пройти технічний огляд вашого автомобіля. Вам під час того, як ви будете реєструватись на Uber, вам дадуть варіанти яких найближчих техстанцій. Ви виберете там найпершу, найближчу, поїдете туди. 20 хвилин у мене це зайняло. Я заплатив $20, мабуть, швидше, ніж 20 хвилин. Вони так провірили, чи світло працює, чи там колеса в нормі, чи там сигнал працює. Ось, ну, типу, такі загальні, якби, технічні характеристики мають бути в нормі. Ось, тобто ви маєте на це зважати увагу. І потім ще пройшло 4 дні, і мені одобрили аккаунт, і я вже виїжджав у свій перший рейс. Ось, І така як порада, забіжу наперед. Якщо ви хочете їздити на Uber якомога швидше, вам потрібно зробити ці всі перевірки вашого транспортного засобу, ці всі завантаження дуже зарані, тому що воно може зайняти від декількох днів і до місяця вас можуть перевіряти. Ось я, в принципі, не думав, що так довго буде, бо мене 4 дні перевіряли. Моя відпустка тільки почалась, я зробив цю технічну перевірку автомобіля, і потім 4 дні я просто сидів. Хоча я ці 4 дні міг їздити. Тобто, якби я це зробив за тиждень, за два раніше, я б міг відразу почати роботу. Тобто, вам така як порада. Ось, тоді перейдемо до блоку плюси. Ну, все ж таки, перший плюс – це легкий вхід в роботу. Як я казав, ви не йдете на співбесіду, ви ні з ким не спілкуєтесь взагалі, от слова ноль просто. Ви просто заходите по моїй ссылці внизу під відео і отримаєте бонуси. І покроково ви завантажуєте документи, покроково ви проходите цю перевірку транспортного засобу. Ось, і ви ні з ким не спілкуєтесь, просто у вас є телефон, і цього достатньо. Телефон, автомобіль і все. Ви можете почати працювати на Uber. Дуже легкий вхід. Ви свободна людина, вільна людина. Ви собі вибираєте режим роботи, графік роботи, паузи, зупинки. Тобто ви все контролюєте. У вас немає ніякого боса, який над вами буде говорити і там щось клювати вас в голову. Ось, ви просто вільна людина, у вас, наприклад, з'явилося декілька годин, ви можете приділити роботі, раз поїхали, сіли, підзаробили там 50-60 доларів. Ну, тобто, ви вільна людина, вибираєте графік, максимум можна їздити 12 годин по програмі. Ось. Тобто, ви вибираєте, коли ви хочете зупинитись на перерву, коли ви хочете заправляти свій автомобіль. Тобто ви бос, ви начальник. Оце саме круто в цій ситуації. Плюс можете собі будувати гнучкий графік роботи. Третій плюс, то що ви можете дізнатись більше місто, більше дізнатись райони в тому місті, де ви живете. Я просто в Чикаго заїжджав у такі, блін, трущоби, там чорні живуть. А, це капець. Я навіть не знав, що такі місця бувають. Просто Uber мене в такі місця заводив. Ось, ви просто більше дізнаєтесь, якби місто в тому, якому живете. Це я такий собі плюс зробив. Взагалі, я коли їздив на Uber, я тако собі, щоб не придумувати все на ходу, я собі їздив і там позначав якийсь плюсик. Ага, це подумав, ага, це, наверно, плюс. Чик-чик, бистренько там зупинився, записав там речення, зупинився, записав. Ось так я собі за декілька днів роботи зробив ці плюси, ці мінуси. Значить, четвертий плюс.
Ви більше людей зустрічаєте, різних людей, просто наскільки різних людей. Я от в мене в пам'яті ще й досі сидить людина там на пасажирському сидінні, і вона щось, ну, чорна, і вона щось бубнить. Га-ба-ба-ба, га-ба-ба-ба, га-ба-ба-ба. І як поводити себе в цій ситуації? Я питаю, типа, з тобою все нормально? Типу, все хорошо, комфортно, тобі не холодно. Ну, я не знаю, що вона там собі бубнить. Просто, і ви зустрічаєте дуже велику кількість різних людей, просто, ну, скільки різних людей. І я в мене було замовлення, возив людину, яка працює в суді, потім там бармен, ну, просто різні. І з усіма, майже з усіма ви говорите, вони просто хочуть говорити. Ну, і це зараз на ходу я придумав, що може ще бути таке, що ви говоритесь англійською, тобто вони ж англійськомовні, ось, і у вас буде практика навіть англійської. Тобто я зробив свій такий плюс, що зустрічаєте різних людей і у вас розширяються межі вашої комфортної зони. Ось. П'ятий плюс. Ну, в принципі, ви їздите на своїй машині, їздите в задоволення, включили собі там свою любиму улюблену музику, комфортно, ви в своїй машині, ви бос, їздите, працюєте в задоволення в своїй машині. Такий плюс я собі зробив. Шосте. Переоцінка грошей. Відверто скажу, після першої робочої зміни я пішов в магазин щось купувати і такий дивлюся, блін, це коштує 30 баксів. Такий, о ні, це дорого, це мені треба їздити там, блін, годину на Uber. Давай щось дешевше подивлюсь, реально. Я просто, коли на фурі працюєш, ти, ну, там свої плюси, мінуси, якби ти там від сім'ї виїжджаєш надовго, ну ти сім'ю не бачиш, ну ти заробляєш трохи більше, і ти гроші не так цінуєш. Коли поїздив на Uber, я почав, ну, якби, бережніше відноситись до грошей, не розкидати їх. Туди відправив 100, туди відправив 100, тому дав. Ну, типу, вже ти слідкуєш за своїм бюджетом краще, тому що все ж таки гроші ціниш, тому що, ну, от я собі так зрозумів, я заробляю трохи менше на таксі, значить, я гроші буду цінити трохи, трохи більше, знаєш, трохи більше економити. Ось, сьомий плюс. Це може бути як додатковий заробіток. Ось, наприклад, у вас в суботу з'явився вільний час, ви собі сіли там 3-4 години, поїздили на Uber, підзаробили собі там 50-60 баксів, 70, і у вас є якісь додаткові гроші. А якщо їздити по 5, 6, 7, 8 годин, то можна заробляти там до 300 баксів. І у вас, наприклад, ви собі один день, наприклад, в суботу берете, їздите, заробляєте 300 баксів, а в місяць це буде там 1200 додаткових грошей.
Які ви можете або відправляти на ЗСУ, або купувати собі якісь речі, які ви хочете, або зберігати, ну, тобто, в залежності, які у вас цілі. Так, це ми поговорили про плюси, тепер мінуси. Ну, мінуси дороги, реально, такі убиті дороги. Я просто навіть не знав, що такі дороги можуть бути в Америці убиті. Я в такі райони заїжджав, там такі катакомби. Реально, для мене дороги в Чикаго — це дуже великий мінус. Знову ж таки, я їздив у Чикаго, можливо, у вашому місті буде щось по-іншому. Ось, тому ось так. Я вважаю, що дороги — це величезний мінус. Дуже, дуже багато місць таких є, де дороги дуже погані в Чикаго. Ось. Другий мінус — люди можуть бути грязні, обкурені, вонючі. Був такий чувак, я от як зараз пам'ятаю, я ж не бачу людину, типу, я ж не можу її перевірити перед тим. Якби я знав, що він такий смердючий, я б його не брав в машину, реально. Він сів, і вже було, я вже прийняв замовлення, він сів і він так штиняв, немов людина не милася 2 тижні. Ось тут такі бувають штуки. Дуже часто чорні вони укурені, постійно майже, от, особливо увечері. Тут запах трави, я потім, коли людину висадив, я опускав вікна, і просто їхав на швидкості, щоб вивітрилося запах цієї трави. Ось, так буває такий мінус, це другий мінус. Третій мінус — ніколи не знаєш, куди поїдеш. От реально, от, я бувало таке, що заїжджав у ці чорні гетто-райони, мені не хотілося туди їхати, але по незнанню, якби я вже їздив там рік, я б уже знав і уникав би цих замовлень. По незнанню тебе Uber може завести в такі райони, які ти і не хотілося б туди заїжджати. Це такий для себе мінус я зробив. Четвертий мінус — реально убиваєш свою машину. По-перше, сідають люди грязні, по-друге, там щось десь подере, зачухає, то дитина буває. Як сяде дитина, вона прям ходить у кросовках отам. То есть не дуже прикольно. Плюс технічний стан вашого автомобіля якби амортизується, ну, вбивається машина по цих дорогах, по ямах, потім износ двигуна, тобто цей mileage напрацьовується, кілометраж наїжджаєте. Ось, тобто машина ваша вбивається, це такий мінус. П'яте, я собі зробив такий мінус, це GPS. Реально до нього можна звикнути, но попервой на початках він такий, як дерев'яний якийсь просто. От я звик до GPS, до Google Maps. Він чіткий, він класний. Можливо, це просто діло звички. Ось, і я вважаю, що він якийсь дерев'яний для мене. Ну, я ж знову ж таки кажу, вже там на четвертий день їзди, вже все було простіше, ти вже знаєш, як під нього підлаштовуватись. Ось, це, значить, ми поговорили про мінуси. Так, друзі, а тепер я вам дам поради.
Я обов'язково це покажу, як буду говорити про гроші, но чайові дуже велику суму складають насправді доходу таксиста. І щоб ви отримати хороші чайові, потрібно, по-перше, щоб в машині було чистенько, щоб пахло добре. Мені деякі люди давали такі компліменти: у вас так в машині гарно пахне. Я такий: ну, дякую. Ось, я завжди намагався тримати чистоту, мені те, що допомагало мити машину. Друзі, я попав під шторм. Дивіться, що відбувається. Мию машину. Прикольно, перший раз в житті так мию. 5 баксів всього коштує. Всякі штуки-дрюки тебе миють збоку. Процедура займає, мабуть, 5 хвилин від сили. Саме дешманська мийка машини 5 доларів коштує. Сама дорога там, блін, 20 баксів. Ось я взяв саму дешеву для проби поки. Якісь тут ще резинові штуки всякі. Прикол. Вперше в житті їду в таку автомийку. А чого я сюди приїхав? Тому що тут є безкоштовний вакуумер, безкоштовний пилосос. Ось подивіться, яка вже машина стала грязна. Нічого не видно, але я потім покажу. Все, під'їжджаю до кінцевої точки. Тут мене осушують, тут такий, типу, є потік повітря і машина висихає. Плюс оці штуки зараз будуть обтирати мене і натирати машину. Після Uber заїхав, помив машину, зараз пилосошу ось із своєю любимою тещею. Щоб ви не думали, що вона мене тільки дрюкає і б'є. Вона мені ще й допомагає. Ми з двох рук прям пилососим. Вона пилососить і я. А то після цього Uber така фігня виходить.
Треба машину кожного дня чистити. Так що перший день від'їздив, вона вже як біля після свинюшника. Мийка недорога, у нас тут 5 доларів мийка сама коштує, воно все автоматично миє, і плюс пилосос безкоштовний. Це прикольна фішка. Ми зараз 15-20 хвилин попилососимо, потім все попритираємо і буде чікі-піки. Тримати чистоту, щоб в машині пахло. Також, коли люди їдуть в аеропорт і стоять з великими валізами, я вистрибував, хапав цю валізу, закидав в багажник, потім, коли в аеропорт доїхав, витягував цю валізу, ось, і мені там, блін, 7-8 баксів чайових давали. Це доволі круто. Ось. Да, друзі, на рахунок чаюхи, у мене такий випадок був. Я віз пасажира, навіть не так, я приїхав до нього, і щоб до нього доїхати, потрібно було переїхати через залізничні колії. І там стояв потяг, і він стояв вантажний, він стояв вже хвилин 15, і одна людина, яка їхала на машині, опустила скло і сказала мені, що він тут може ще півгодини стояти. Ось. Я поїхав за вказівкою цієї людини, я об'їхав його, хотів об'їхати його, поїхав миль десь 2 чи 3 в сторону, щоб його під тунелем об'їхати. А потім мені цей замовник, пасажир дзвонить, каже, я переліз потяг, я потім вернувся. В общем, не відміняв це замовлення, воно було таке довге, поки я чекав цього пасажира, поки я попробував об'їхати потяг, потім назад повертався. Ось, і цей пасажир, це було вже десь 2 чи 3 години ночі, цей пасажир був трошки підбуханий, працює барменом, і він мені дав просто 40 баксів чаюхи. Тобто, якщо ви будете відноситись відповідально до своєї роботи, не відміняти замовлення, можете потрапити навіть і на ось таку чаюху. Друга порада, обов'язково читайте програму. Обов'язково читайте програму, тому що в програмі дуже багато порад, дуже багато інформації. Також потрібно, зараз я вам покажу, також потрібно обирати квести. Що таке квести? Що таке квести? Наприклад, раніше це було від кількості замовлень, тобто зроби там 100 замовлень, получи ще зверху стільки. То зараз, наприклад, ось в мене був такий квест, я його виконав, там зароби 235 доларів, і тобі ще зверху дадуть 45. Круто, звичайно, круто. Тобто обов'язково читайте програму, дивіться, які підсказки дає, там постійно якісь акції, якісь промоушени, якісь такі корисні штуки, дрюки. Ось, зараз вам покажу ось тут в програмі, що я маю на увазі.
Значить, тут у нас Opportunities. Так, заходимо сюди і отут все читаємо. Отут можуть бути opportunities, там, наприклад, ось, якщо ти будеш їздити в понеділок з 12 AM, то, типу, зароби от скільки до скільки, то й получи додатковий бонус. Ось, тобто заходимо в програму, дивимось все, читаємо. Ось я маю на увазі цей квест. Зароби, блін, зароби 200, вже його вибрав, зароби 225 доларів і отримай 35 зверху. Круто, звичайно, круто. Це з понеділка по п'ятницю. А якщо ми будемо їздити з понеділка по п'ятницю і заробимо 1020 доларів, то нам ще сотню дадуть зверху. Звичайно, круто. Ось, тобто, ну, типу, ви вже самі розберетесь, не маленькі діти. Тут дуже багато якби таких підсказок у цій програмі. Заходимо і читаємо, дивимось, там постійно якісь акції, підписуємося на то. Як я тільки почав їздити, у мене була така акція: зроби 5 поїздок, получи 100 баксів зверху. Круто, круто. І такі бонуси ви можете отримати по ссылці, яка внизу під відео. Обов'язково пам'ятаємо про це. Якщо хочете працювати на Uber, переходьте по ссылці внизу під відео і отримуйте свої бонуси. Ось. Так, це така порада була друга, що вам потрібно читати програму, читати підсказки і вибирати квести. Третє — це стратегія заробітку на Uber. Взагалі, я декілька днів всього їздив, але мені українець один, який працює 6 років, він розповів, яка крута стратегія заробітку саме в Чикаго. У Чикаго потрібно з понеділка по п'ятницю вставати в 4, в 3, в 4 ранку, їхати до 9-10 ранку, потім робити перерву і виїжджати там в час дня, в 12, в 2 дня, і потім їздити до вечора. Ось, тому що з 9 ранку до 12 дня дуже мало зазвичай замовлень. Ось. І на вихідних, звичайно, на вихідних це найкращий заробіток для таксиста. Ну, там бажано їздити вночі. Я їздив в суботу вночі, їздив в п'ятницю вночі, там хороші чайові, особливо коли з ресторанів забираєш людей. Ось така стратегія заробітку в Чикаго. Напишіть в коментарях, яка стратегія заробітку в ваших містах. Можливо, ви що порадите по підвищенню заробітку на Uber. Також четверта порада, друзі, це дотримання правил дорожнього руху. Не перевищуйте швидкість. Наприклад, в Чикаго є камери, які фіксують вашу швидкість. І якщо ви перевищили, у вас буде штраф. Нам штрафи не потрібні, це зайві розходи, так що їздимо по правилах. І обов'язково, якщо вже десь вам довелося перевищити, дивіться по знаках, тому що завжди камери, які фіксують вашу швидкість, вони наперед позначені знаками. Тобто ви спочатку побачите знак, потім вже буде камера.
П'ята порада – зарання пройти верифікацію, це я вже говорив. Тобто, якщо ви хочете почати сьогодні, то вам треба було ще тиждень чи 2 тижні тому завантажити всі документи і перевірити транспортний ваш засіб. І це всі документи завантажити на сайт. Тобто завчасно зробити цю всю верифікацію. Шосте, обов'язково мати ось відеореєстратор. Я собі купив такий відеореєстратор, який фіксує вперед автомобіля, в салон, і ще в мене ззаду, ось там, і є камера, яка знімає зад автомобіля. Ось. Купіть собі відеореєстратор, не пошкодуйте 200-300 баксів, тоді ви будете в безпеці. Ми іноземці, шериф може нам не довіряти. Краще це мати, і коли якась ситуація трапилася аварійна, ви показали відео і зняли з себе будь-яку відповідальність. Така моя порада. Сьома порада – доставка їжі. Я просто відключив цю опцію, тому що я зробив одну доставку їжі по Uber Eats. Це було так напряжно. Я заходив в цей ресторан, брав цю каву, брав ті бургери, потім шукав, куди їх завести. Блін, мені це було напряжно. Також я відмінусував собі опцію Uber Share. Це така, коротше, саме дішманська опція, коли до тебе сідає пасажир, і по дорозі ти ще когось підбираєш, і просто вони... Це самий дешевий варіант таксі. І люди самі такі бідний шар населення. Я цю опцію також відключив, більше не хочу возити людей по Uber Share. В принципі, і вам це і раджу. Знову ж таки, реферальна ссылка. Моя порада восьма. Переходьте по реферальній ссылці. Якщо ви хочете заробляти, хочете отримати бонуси, переходьте по ссылці, тоді ви отримаєте бонус, і я отримаю бонус, і ми один одному допоможемо. Переходьте по реферальній ссылці, коли хочете працювати на Uber. А також, друзі, немає різниці, який у вас автомобіль. Ну, просто взагалі немає. Головне, щоб він підходив під норми Uber, щоб він був не старше 2007 року і мав 4 двері. Бо я якийсь такий, походу, пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи, откройте. Ось, я думав, що моя машина маленька, що туди, що люди не будуть в ній їздити, що їй не будуть не давати замовлення, тому що ззаді місця для них небагато. Це просто пиль. Всі люди вміщалися, в мене і по троє ззаді їздило. Ось, немає різниці, який у вас автомобіль, чорний, білий, красний, червоний, немає різниці. Головне, щоб він відповідав умовам Uber. Навіть якщо ви працюєте, у вас є стабільна робота, ви можете в суботу виїжджати. В суботу можете виїхати. Допустимо, хтось у вас з родичів служить в ЗСУ, або комусь із друзів вам потрібні гроші, які служать в ЗСУ. Ви собі виїхали в суботу, заробили 200-300 баксів, там 100 доларів ви відправили. Знаєте, у вас є додатковий дохід, замість того, щоб дивитися телевізор, ви можете допомогти Україні, допомогти українцям. Ось як такий як варіант. Друзі, дякую за перегляд. Обов'язково поставте цьому відео лайк, поставте якийсь, напишіть коментар, дайте відгук, чи хотіли б ви їздити на Uber, в якому місті ви живете.
Які, можливо, ще ви дасте поради, чи які мінуси, чи які плюси цієї роботи. Підписуйтесь на наш канал з дружиною, донатим на ЗСУ. Відео вже, виходить, достатньо довге. Я так скажу, так про спойлер такий зроблю, що заробітня плата приблизно 25 годин, 25 доларів на годину. Ось, і обов'язково дивіться мою другу частину про заробітки на Uber. Десь тут буде ссылка, коли воно вже вийде. Це буде друга частина. І обов'язково, коли поставите лайк і підпишетесь, поставте коло підписки дзвіночок, щоб бути в курсі таких корисних відосів. Все, всіх обняв, слава Україні!
Baby, you give.